Променем гарячим сяє душа, коли в серці любов, а в грудях весна.
Вже восьмого грудня Кременчук зможе зануритися у чарівну подорож, адже у міському палаці культури відбудеться різдвяний вечір з безсмертними хітами Френка Сінатри. На кременчужан чекає півтори години атмосфери американського вищого світу середини двадцятого століття. Зустрічайте енергійні та креативні виступи улюблених музикантів. Серед складу найвідоміші джазові музиканти нашої країни – Павло Ільницький, Деніс Аду, Микола Кістеньов, Олександр Малишев та Ярослав Борис. Не пропустіть цю неймовірну подію, яка стане справжнім святом для усіх шанувальників гарної музики та талановитих виконавців. Придбати квитки можна на сайті інтернет-білет або у касах нашого міста. Заряджайтеся емоціями та насолоджуйтеся вечором у колі приємної компанії та неперевершеної музики. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.